Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Чернівці Чернівецької області. А там є, там багато що є. Там багато організацій, які живуть на європейські гранти. Себто Євросоюз дає місцевим людям, які живуть в місті Чернівці, гроші, гранти і немалі, достойну зарплату, навіть європейську, за те, щоб вони боролися проти корупції, проти мафії, проти безпреділа, проти порушень прав людини, проти нелегалів та проти всього. Наївний Євросоюз, наївні європейці дають люди, людям в Чернівцях гроші на це, а люди розводять європейців, розводять як, вибачте за тавтологію, лохів. А вам потрібні докази? Місто Сокиряни Чернівецької області. Вирубка лісів, вивезення камню, піска, гравію, вивезення землі, порубка лісів, кримінал, контрабас. Політик крапка ю а сайт київський про це публікує відео один за одним. А наші чернівецькі борці з корупцією, нелегалів, криміналом, грантоєди європейські цього не помічають. На дзвінки вже не відповідають від жителів міста Сокирян, виключають телефони і бояться навіть перетнути кордон, межі адміністративні Сокирянського району. А щоб заїхати в місто Сокиряни, у них піджилки трусяться. Багато жителів міста Сокирян давали цим борцям з корупцією не тільки письмові заяви, а й документи, фактуру, докази корупції, криміналу, контрабасу в місті Сокиряни. Куди ті документи зникали? І відповіді взагалі не було. До кого вони йшли, хто їх читав. Себто, на превеликий жаль, європейські інституції в місті Чернівці, які відповідають за боротьбу з корупцією, контрабасом, нелегалами, іншими порушеннями законодавства Конституції України, які живуть, шикують на європейські гроші, взагалі нічого не роблять. Від слова взагалі. Це я вже кажу на своєму досвіді спілкування з ними. І сцють, прямо заявляю, сцють сокирянської мафії. Це, на мою думку, оціночне судження журналіста. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному ютуб-каналі Егор Кравцов. До нових зустрічей!